Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про дуже важливу і серйозну проблему, яка часто виникає у наших пацієнтів і може виникнути у кожного з вас. Це проблема порушення краніосакрального ритму. Що це таке? Насправді в нас в організмі є п'ять рідин. Це артеріальна кров, венозна кров, лімфатична система, є система ліквора або ліквородинамічна система. Це та система, яка знаходиться в самому головному і спинному мозку і яка омиває ці структури і має повністю незалежну систему. Вона виробляється в шлуночках головного мозку і в нормі має вільно обтікати вздовж всього хребта, і на рівні крижової кістки вона має вільно перекидатись у венозну систему. Навіщо вона потрібна? Саме ця рідина, це і є основна рідина, яка живить і яка забирає відпрацьовані речовини з клітин мозку головного та спинного. Власне кажучи, саме за рахунок цієї рідини ми і обновлюємо всю нашу нервову систему. Це, якщо на прикладі машини сказати, хто водить машину, в машині є антифриз, тобто рідина, яка охолоджує двигун мотора. Якщо циркуляція цього антифризу хоч якусь долю хвилини порушується, мотор може перегрітись, закипає і може мотор повністю перестати працювати, відповідно машина зламається. Те саме відбувається в організмі. Які основні симптоми порушення цього краніосакрального ритму? Їх є безліч. Це все описано в науковій літературі, я скажу тільки основні. В першу чергу, якщо це на рівні голови, це головні болі, головокружіння, шум в ухах, похитування. Це безліч проблем і порушень на рівні е, виходу нервів. Це і порушення зору, слуху, нюху. Це і безліч дисфункцій на рівні самого тіла, це і болі в різних м'язах тіла, це і болі в ділянці різних відділів хребта, це і болі в ділянці таза, якщо застій виникає на рівні крижового відділу хребта. Тобто безліч симптомів. Як виявити ці проблеми?
Звичайно, на то є дослідження Ем Ер Те, але по факту можна це побачити і самостійно. Якщо у вас є порушення постави у вигляді кіфосколіотичних викривлень, у вас є гіпервигини шийного поперекового відділів хребта, то у вас є всі шанси, що у вас ця проблема існує. Чому? Тому що в нормі шлуночки головного мозку, які виробляють цю рідину, вони вільно мають проштовхувати, як, е, представити, як медуза дає коливання у воді отакими невеличкими хвилями. І останні дослідження показали, що такі коливання йдуть чотири-шість разів в хвилину. І вона в нормі має прокачувати цю рідину вверх-вниз по циркуляції. Але коли ми займаємо неправильне положення, і ми часто його на протязі дня і тримаємо, будь це де в кріслі автомобіля, кріслі офісних, де навіть просто вдома, як ми сидимо, відпочиваємо, ми теж часто густо не маємо неправильне положення. Плюс ми скручуємо хребет, закидаємо ногу на ногу. І відповідно порушується оця циркуляція. В першу чергу страдає психоемоційна сфера, виникає подразливість, дратівливість, зміни настрою, порушення сну. В послідуючому виникають, якщо цей застій вже більш тривалий час, виникають головні болі, головокружіння, болі в спині. І якщо це далі буде проявлятись, то це може вплинути на функцію ходьби і на функцію просто рухів. Тому цю проблему потрібно вирішувати на ранніх стадіях. Яким чином? Знову-таки потрібно дивитись і виявляти ці порушення викривлення, які існують. І потрібно проводити корекцію або остеопатичні, або масажними техніками. Це е, вже залежить від спеціаліста, який буде з вами працювати. Но саме головне, потрібно виконувати вправи, які ми знімаємо, зняли окремо на відео, подивитись на посиланнях в, під, в кінці цього відео, які дозволять вам прокачувати так звану цю рідину і відповідно відновлювати функціонування роботи як головного, так і спинного мозку. Тому не зволікайте, займайтесь своїм здоров'ям і будьте здорові!